Всім привіт! Я пропоную сьогодні одну поробочку таку на вікна, весняну, веселу. Можна зробити з дітками, вони будуть розмальовувати з задоволенням. Старші діти можете вирізати. Тож, поїхали. Таку поробочку я побачила в Тіктоці, вирішила спробувати, і мені досить ідея сподобалася, досить класно. Тож, переходимо. На звичайному принтері можна роздрукувати ось такі шаблони метеликів. Самі різні, там, які знаєте, в Пінтересі їх дуже багато. В принципі, можна спробувати і готові кольорові, але я не знаю, чи вони будуть такого ефекту, як всі розфарбовані. Я от не практикувала з готовими. Шкодую фарбу. Тож, потрібно нам в першу чергу роздрукувати метеликів. Величина це вже залежить від вас, яка форма, яка величина метеликів. І нам потрібна олійка. Бажано дитяча олійка, але так як в мене малечі немає, то в мене соняшникова олія. Я спробувала соняшникову, і мені, наприклад, підходить теж. Пензлі, вода, щоб розфарбовувати, звісно ж, фарби. Бажано яскраві фарби, щоб воно не було дуже тускло. Досить такі оранжеві, персикові, досить такі яскраві, дуже яскраві кольори потрібні. Ножниці і скотч. Ну і, звісно ж, шаблони. Ці шаблони ми розфарбовуємо в першу чергу. Я от розфарбую, зараз покажу звичайними нашими фарбами. Ну що, я розфарбувала. Це на ваше бажання, якому можете як справжні розмальовувати, може і казковими. Но, в принципі, ваш вибір розфарбовувати як і що. Тут я намазала трішки, але, в принципі, це нічого страшного. Ще отакі метелики. І зараз будемо їх вирізати. Таких є ще парочка. Зараз ми їх вирізаємо. Ось ці вусики нам не потрібні. Вирізаємо по контуру і покажу, що далі будемо робити.
Ну що, вирізала я метеликів. Дивіться, яка краса, яка яскрава кольорова гама. Тепер переходимо до олійки. Але перш ніж змащувати олійкою, нам потрібно щось підсилити, щоб воно не просочувалося, бажано серветку. І потім серветка потрібна для того, щоб промокнути з двох боків зайву олію. Поїхали, покажу. Ну що, ось мої метелики, ось моя олійка. Тепер ми беремо одну і ми намазуємо олійку з виворотньої сторони. Ось цю ми наче малюємо олійкою, якби зафарбовуємо, змащуємо повністю лист олійкою. З двох сторін не потрібно, але і досить дуже багато накладати теж не потрібно, тому що все треба буде промовчувати, і чим більше залишити, тим більше потім треба забирати. Так, щоб було вона наче змочена водою. Ось так. Бачите, воно починає висвітлюватися вже. І чим яскравіша фарба, тим яскравіші вони, гарніші на вікнах, тому що з олійкою вони темніють. І от чорний колір не потрібно підправляти, чи фломастером, чи фарбами. Чорний колір абсолютно, якщо роздруковано дуже якби слабо, да, дуже легкий чорний колір, контур, то розфарбовувати спеціально не потрібно. Ось такий манер. Тепер ми беремо серветку, я беру кухонні полотенця. Ми на один кладемо і другим прижимаємо, витираємо. Повністю витираємо насухо, ні начебто. Забираємо, збираємо лишню олійку. І ось подивіться, воно вийшло з... Воно ще, ну, повинно підсохнути трішки. І з виворотньої сторони воно вже, воно наче прозоре, наче лицева сторона, видно повністю кожну таку частинку, так? Ну і лицева сторона, звісно ж, блистить. З лицевої сторони нам не потрібно зафарбовувати олійку, покривати олійкою. Ми залишаємо, фарбуємо таким чином всі метелики.
І потім залишаємо їх висихати. Ось так. Це робиться швидко, одне, що часу займає, це вирізати. Можна, якщо маленькі метелики вибираєте, то досить забавно буде вирізати самі оці крильця. Ось таким чином ми їх всіх начебто зафарбовуємо, змащуємо любою олійкою. Бажано дитячу, але я кажу, так як в мене немає, то так, тепер змочуємо ось цей. Тепер так само насухо протираємо, лишню олійку збираємо. Ось так можна легенько протерти, але обережно. Вусики нам не потрібні, але ось ця частина нам потрібна, щоб ми тут клеїли скотч пізніше, коли це висохне. Отже, метеликів залишаємо висихати. Дивіться, який блиск. І спеціально зафарбовувати чорним не потрібно. Воно через олійку, воно проходить, воно стає темнішим, проходить досить так гарно. Покажу зараз ще ось такого плану. Бачите, який блиск. Є виворотня сторона. Це вже сухий. Ось такий він сухий. І ось тут ми на тільце викладаємо скотч і ось таким чином приклеїмо на вікна. Зараз спробую показати. У нас сьогодні похмуро, не сонячно, але спробую показати. З іншого боку на метелику з виворотньої сторони приклеїмо шматок клею на самій середині, але в формі кільця, щоб на палець намотуємо, відріжемо необхідну частину і приклеїмо до метелика, і потім цією іншою липкою частиною приклеїмо на вікно. Поїхали. На що я приклеїла на вікно, але, на жаль, у нас тепер не так вітряно, не так прохолодно. Хоча, можливо, зараз покажу, чому саме ось.
Тут краще видно. Крила наче рухаються, наче справжній метелик за рахунок вітру. Якщо провітрюємо вікно, відкриваємо вікно наполовину, то метелики рухаються досить так, як справжні, досить так класно. Класно, серйозно так. Ідея дуже. Можна так само квіти зробити, але квіти такого ефекту мати не будуть. І я спробувала ламінувати, але ламіновані вони тримаються крепко, вони так не рухаються. Ці більш легші крила мають і більш такі рухливі, рухомі. Ось. Досить буде цікаво на вікнах таких метеликів мати. Ось моя така поробочка. На даний момент у мене все. Всім дякую і всім па-па-па-па.